Про нас говорить Україна.
Наш podcast по-іншому трошки <laughs> називається.
Сьогодні я звільняюся, завтра ти звільняєшся. А вона каже, так що? І ми такі, а ніщо.
Я хоч би що. Знаю, мене пам'ять затирає просто <laughs> всі факапи.
Я тако тихенько підійшла і сказала, тікай. Трім, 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 трім.
Але мені здається, що ми постійно щось недопрацьовуємо, можна ще більше. Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому подкасті. Сподіваємося, що це не перший випуск, який ви дивитесь і вже трішки знаєте про нас. Але в будь-якому випадку представимось, хто ми, що ми, де ми і для кого ми. Мене звати Таня, я фахівчиня з розвитку організації волонтерства та молоді. Назва посади дуже довга. Але я фахівчиня Славутської міської організації Українського Червоного Хреста. Зі мною моя баді-партнерка, моя колега Любов. Любов, представтесь, будь ласка.
Привіт. Моя посада називається набагато коротше, я просто голова. <laughs> Голова Славутської міської організації Товариства Червоного Хреста України. І сьогодні ми хочемо трішки порефлексувати разом з вами, поговорити про те, що ми пережили за 2,5 роки і як воно нам зараз відгукується, і які в нас думки з приводу цього.
Є таке. Насправді пройшло дуже багато часу, і ідея записати цей подкаст, вона з'явилась не просто так, тому що ми дуже багато насправді обговорюємо, але нарешті з'явився час трішки поспілкуватися і загалом знову згадати отих 2,5, майже 3 роки, які ми пройшли разом, і згадати якісь класні моменти, проаналізувати, можливо, якісь помилки, факапи і поділитися цим з вами. Є кілька запитань, які ми підготували, ось, і хотіли б обговорити, тому будемо задавати ці питання одна одній, аби діалог відбувся якийсь, мав, скажімо, якусь конструктивну основу, да, і ми могли б це якось гарно і чітко озвучити і проговорити.
Так, і якщо можна, то ми будемо один одного доповнювати.
Угу.
Бо я знаю, що я не стримаюсь.
<laughs> Як завжди.
<laughs> Так. І так, Тетяна, які основні виклики були на початку вашої роботи?
Угу. Виклики. Ну, напевно, це те, що ти приходиш в організацію, тобі кажуть, ось ваше технічне завдання. В результаті ти, читаючи те технічне завдання, взагалі не розумієш, чим ти маєш займатися. Але в тебе дуже багато ентузіазму, в тебе дуже багато ідей, і загалом ти бачиш себе в цій організації і <clears throat> намагаєшся будувати. Тоді кар'єру це було дуже гучно сказано, тому що максимально було все нове.
І зараз воно гучно сказано.
І зараз гучно сказано, але тим не менше, ну, 2,5 роки вони минули насправді, з одної сторони, дуже довго. Цей час тягнувся, а з іншої сторони і дуже швидко. І насправді ми дуже сильно виросли. От, і можна сказати, що навіть побудували кар'єру всередині організації, тому що тут ніколи не буває нудно. Я раніше звільнялася з інших робіт, тому що мені там за 2-3 місяці ставало Ну, максимально не цікаво, тому що ти от в рутині постійно робиш якусь роботу. Тут, звичайно, є якісь процеси, які повторюються час від часу, та, тобто є те, що ми там якась звітність, планування і так далі. Але тут ти можеш максимально включати свій креатив, придумувати сам собі проекти. Якщо тобі не дають задачі, ти їх сам собі придумаєш. Якщо тобі не дають проекти, то ти їх сам шукаєш. Тому тут ніколи не буває нудно. І насправді це і тримає. Але якщо повернутися загалом до початку і до питання, що було найскладнішим, то це, напевно, <laughs> закупівлі. Коли ми почали займатися, коли зайшла програма «Браво». «Браво», хто не знає, це програма розвитку волонтерства і організації. Ось, і, відповідно, були статті витрат, були закупівлі, і вони досі нам не даються особливо просто, тому що колись від слова «тендер» у нас трусилися коліна і руки, бо ми не знали, як це робити. А зараз все набагато простіше, але ці процеси закупівель, вони з кожним роком змінюються, тому легше точно не стало.
Ну, а я просто рефлексую і згадую свій виклик. У мене, напевно, був виклик рано вставати. <laughs>
Да.
Бо я працювала сама на себе, і я вставала хоч о 12-й, хоч в 5-й вечора і починала працювати. І тут ти маєш встати зранку, зібратися, і ще якесь таке розуміння, що ти йдеш безпосередньо до людей, і тобі треба працювати з людьми, і тобі треба робити щось нове.
Угу.
І для мене це було неймовірно важко. І, напевно, найбільшим викликом було те, що я мушу це все витримати. І я це витримала. І я ще досі тут, і це, напевно, найбільше таке моє досягнення на сьогодні в цій організації, що я ще тут, і я маю ще бажання тут залишатися.
Угу. Ну, тут можу погодитись, тому що я теж працювала до цього на фрілансі, але, щоправда, у мене були і проекти, але й була постійна зайнятість, і мій робочий день починався з 10-ї. Ось, але те, що це тобі кожного дня треба йти в офіс, а не ти працюєш з дому, а потім можеш піти в кафешку посидіти, там в спортзал посеред дня. Ні, ну, тобто тут теж треба було перелаштовуватися і будувати вже своє життя по-іншому.
Питай.
Питати?
<laughs>
Окей. Давай тоді питання про проекти і досягнення. Яка історія з реалізації проєктів тобі запам'яталася найбільше? Можливо, проект, який запам'ятався?
Є в мене... Мене вночі збуди, і я згадаю цю картину, наш перший проект, коли ми тільки-тільки почали займатися закупівлями, Ні-ні-ні-ні, перший проект, це другий, значить, наш міні-грант.
Угу. Рюкзачки. Ні? Да, по психосоціальної підтримки простір.
Це другий, так.
Угу.
І ми почали все закупляти, і потім були блекаути, ми сиділи в Празі, і я тихенько в кінці кафе дзвоню до постачальників, питаю, чи в них є, чи вони можуть дати 30 нові пропозиції. І, коротше, починаю там розказувати, що ми будемо купувати, все буде добре, все буде класно.
Угу.
Але насправді в мене в голові завжди одна картина – це ти і та така здорова папка.
<laughs> Да.
<laughs> І ти така йдеш з тою папкою, вона в половину така, як ти, і в мене ця музика трім, трім, трім.
Тирям, тирям, тирям. І ти ця жовта папка, і просто я пам'ятаю ці свої думки, мене воно завжди дуже посміхало, бо, ну, це насправді такий спогад, напевно, крізь сльози, враховуючи те, скільки ми прожили і як ми зустрічалися потім після зустрічі з постачальниками і розуміли, що ми не зможемо зробити якісь закупівлі, і як ми сиділи, одна на одну дивились, мовчали і вірили, що все буде добре.
Угу. Так, це була така жовта, не, точніше, спочатку це така була темно-бордова, потім я розуміла, що мені вже її не вистачає, там вона на 50 сантиметрів, потім вона стала 70, і це були закупівлі не тільки по грантовому проекту, це був простір психосоціальної підтримки, який ми відкривали, це були закупівлі і по ремонту, і по обладнанню, і підготовки до зими, і це було просто купа всього, оскільки ми тоді тендерів боялися, то в нас були оці три цінові пропозиції, чи може дати постачальник, це просто воно нас, не знаю, дуже сильно тригерило ще дуже довгий час. Але та, оця жовтенька папочка, це якась така вже пізня осінь, листопад, да, жовтень, листопад, блекаути, і я з жовтою папочкою по місту щаслива така йду. <laughs> Головне, важливо було не згубити жодного папірчика з тої папки, бо це була смерть, бо світла не було, ми інколи вставали по ночах, аби надрукувати якийсь звіт або зробити документи, цю порівняльну табличку. Тому от просто берегли ці папери, кожен цей листочок як зіницю ока, бо це було насправді <laughs> реально дуже важливо.
Да, і після того нам вже нічого не страшно, <laughs> напевно. Ми прожили всі стадії прийняття того, що ми маємо навчитися працювати в будь-яких ситуаціях.
Угу.
Але та папка – це щось фантастично неймовірне.
Так. Та папка. <laughs> Давай.
Так, значить, моя черга задавати питання. Як ви будуєте довіру та взаєморозуміння в команді? Чи були моменти, коли це було складно?
Мені зараз насправді дуже важко згадати прям якісь такі ситуації, коли було складно, тому що, ну, легко насправді ніколи не буває, і команда — це той процес, який не припиняється ніколи. Насправді побудова команди займає дуже багато ресурсу і сил, і насправді не менше, ніж написання того чи іншого проекту, проведення заходу, інколи, можливо, навіть і більше. Тому що ми завжди говоримо для своїх волонтерів, скільки б ми не робили з Любою, скільки б ми не прикладали зусиль до тих нових проєктів, до написання якихось програм, заходів і так далі. Ну, коли немає волонтерів, то хто це буде все виконувати? І коли ми говоримо про свої досягнення, ми завжди кажемо, що це не ми там двоє зробили, ми завжди кажемо, що наша команда, бо команда для нас – це основа, це рушійна сила, в принципі, волонтер в організації, в будь-якій організації Українського Червоного Хреста, це той постійний двигун, те серце, яке, в принципі, рухає організацію. Тому тут дуже важливо слухати, але тут такий ще важливий висновок.
Я завжди кажу з іншим командам, з якими працюю, як тренерка з волонтерського менеджменту, про те, що тут важливо не тільки слухати, а й чути. Дуже важливо прислухатися до волонтерів, важливо підлаштовуватись під них, тому що не волонтери підлаштовуються під нас, а ми підлаштовуємось під волонтерів, під їхні потреби. І коли якраз таки оцей момент збігається, коли ти можеш щось дати волонтеру, то і волонтер може щось взяти ще в організації, відбувається оцей match, connect, і відповідно всі у виграші є оце такий він-він, да, тобто тут безпрограшних варіантів немає. І, відповідно, волонтер залишається в організації, і організація, звичайно, отримує, ну, можливо, грубо буде сказано, але вигоду, тому що ну, ми ж знову ж таки зацікавлені в тому, аби організація діяла успішно, залучались компетентні, класні, активні люди, в яких не падає оця мотивація і ентузіазм. Тому...
Та, я тут погоджуюсь. Просто я тебе слухаю і зразу собі асоціації будую і згадую, що я люблю, наприклад, в нашій комунікації з волонтерами.
Угу.
І безпосередньо мене воно так захоплює, напевно, коли приходять нові волонтери, і ви з Вікою з ними говорите, а я собі хожу, щось метушуся, <laughs> туди пішла, щось там, Людка зайшла, Люба, Люба, там туди-сюди, там чаю, кави запропонувала, а потім така сідаю: добрий день, я голова організації.
Угу. Угу.
<laughs> І знаєш, і воно так іноді без слів ці емоції, коли так дивляться, в смислі голова, що відбувається.
Угу. Угу.
І це насправді дуже класно, бо ми до наших волонтерів ставимося з великою повагою, і там неважливо, чи ти голова, чи ти фахівчиня, хотіла сказати фахівеса.
Угу.
І <laughs> да, наші такі внутрішні приколи. І чи ти просто волонтер, в нас мають один одного поважати всі і насправді командувати кимось і роздавати задачі, і тільки махати руками – це не наш варіант. І це зовсім не про керівника, з яким хочеться працювати, тому ми більше робимо нахил на повагу, любов, взаєморозуміння і щоб в нас всі були рівні.
Угу.
Бо це, напевно, основна причина, чого волонтерська організація називається волонтерською.
Ну так, принцип рівний рівному ми використовуємо дуже активно і безпосередньо доводимо це щоразу на всіх зустрічах і в комунікації, і, в принципі, в якихось там зовнішніх відгуках, так, коли люди приходять, і ми неодноразово робили волонтерські зустрічі і питали в наших волонтерів і загалом людей, які просто приходили і хотіли стати волонтерами, да, тобто потенційно бачили себе в нашій організації, в результаті вони є волонтерами зараз, але ми їх питали, чому ви сюди прийшли, що вас мотивує, чому ви б хотіли залишитися. І перш за все вони ставили це спілкування та це атмосфера, з якою ну, за якою вони сюди йдуть, да, і оце відношення, яке загалом команда в тому вигляді, в якому вона є. Тому, та, думаю, це одне з найважливіших досягнень.
Так, це наша команда.
Угу.
Боже, я не вмію це так от.
<laughs> Окей, <clears throat> давай тоді про особистий досвід. Давай по моментах, які були складними. Чи були ситуації, коли ви хотіли все залишити? І якщо ти хотіла ж там залишити в якийсь певний момент, то що тебе мотивувало рухатись далі і сидіти тут?
Через день.
<laughs>
Перших 2 роки через день. <laughs> Зараз трошки рідше. Ну, насправді, через 2.
Через два.
Це з урахуванням того, що є час про це подумати.
А.
Та. Я через те і люблю, коли в нас такі дні насичені, нема коли думати, що ти хочеш звільнитися, бо ти зранку подумав і потім ввечері згадав, вже ліг спати, і зранку з новими силами встаєш і щось робиш.
Угу.
Ну, насправді емоційний стан так трохи страждає через те, що і людей багато, і вони мають якісь потреби, і дуже багато йшло раніше слова «а ви повинні», і коли ти маєш розповідати людям, що ми не повинні, це також дуже багато енергії займає. Також, коли ти ніколи не працював з цими проектами, так як ми, і коли в нас цей перший досвід, і ти не маєш навіть кого спитати, і такий думаєш, ну, come on, як я маю це зробити, якщо нема кому мені про це сказати?
Угу. Угу.
І я пам'ятаю, як ми з тобою так, сьогодні я звільняюся, завтра ти звільняєшся, сьогодні я, <laughs> завтра ти.
Ну, у мене був один раз, коли я написала офіційну заяву на звільнення.
Так.
Такий момент був.
Так, в мене такого не було, але who knows.
<laughs> Who knows, who knows.
<laughs> Yeah. І насправді багато в чому, напевно, відіграють роль люди.
Угу.
От коли дивишся на них і цих дві сторони, коли ти думаєш, а для кого я це все роблю? З ким мені працювати? Нащо я взагалі це все придумую, видумую, витрачаю свій час, я би могла би почитати книжку, поспати, подивитися в стелю, і тут таке якесь нерозуміння того, навіщо твоя робота. Але з іншої сторони, коли я згадую, альо, Люба, в тебе є команда, в тебе є люди, з якими ти працюєш, нащо тобі хтось, нащо ти на когось дивишся, нащо ти когось слухаєш, в тебе є вони, ви круто працюєте, ви робите класні проекти, давай вставай, відхиляй ці думки на сьогодні, що ти хочеш звільнитися, подумаєш про це завтра, у вас є багато роботи, і насправді от ось ці такі моменти, коли ви щось з Вікою придумуєте, <laughs> а я потім намагаюся це все реалізувати, вони дають мені багато сили і натхнення в цьому випадку.
Хочу від тебе почути, чи наші думки співпадають по наших факапах.
Давай.
Який найбільший факап стався під час нашої діяльності і як ви з ними справились?
Напевно, про найбільше взагалі не хочеться говорити <laughs> на камеру. Знаєш, це типу присудити собі якийсь вирок. Але якщо так прям от задуматись, нічого прям такого яскравого не спадає, або, не знаю, мене пам'ять затирає просто <laughs> всі факапи. Ну, були якісь там робочі моменти, є такі штуки, але вони, в принципі, не сильно впливали на нашу діяльність. Але найперше, що згадується, це перша наша закупівля по канцелярії. Так. І в нас ми тільки-тільки прийшли в організацію, треба закупити канцелярію. Люба пішла в магазин, вибрала на 2,5 тисячі різних там гумочок, стікерів, ручечок, всього-всього-всього на світі. І потім нам буквально через кілька днів каже фінансистка в області про те, що заходять нові правила по закупівлях, має бути порівняння таблиці, де ви маєте прописати ціну кожної по позиції по трьох постачальниках. І ми розуміємо, що це просто, ну, це якась нереальна кількість тих людей і позицій, які ми маємо знайти, тому що тільки просто позицій самих товарки було 52 штуки. А 52 помножити на 3, ну, можете зрозуміти, скільки на це часу пішло. І як ми вирішили питання? Просто заплатили власні гроші, <laughs> аби не витрачати на це вихідні.
Так. Я згадала факап. Я не знаю, чи можна це назвати факапом, але мені здається, що це така своєрідна, та такий досвід був у нас з тобою, коли в нас був перший воркшоп.
О, та, згодна.
<laughs> І ми тільки зайшов проект Браво, ми такі, о, клас, все, нам дали інструкції, але ніхто не розумів, що робити. І ми задаємо питання, нам кажуть, ми скажемо вам на воркшопі. Ми задаємо питання, ми вам скажемо на воркшопі. І ми з Танюхою такі, клас, зараз буде воркшоп, зараз нам все розкажуть.
Угу.
І просто картина, я це згадую, це вже зараз можна сміятися, да, тоді хотілося кудись подітися і не повернутися, якщо чесно.
Це дуже смішно.
Коли ми сиділи, і наша міжрегіональна фахівчиня, да, каже, що ви? А ми такі, що?
<laughs>
Вона така, що? І ми такі, а що?
Та, і вийшов.
А вона каже, так що?
Угу.
І ми такі, а ні що?
Хоч би що.
<laughs> І цих 5 хвилин якоїсь такої, навіть не знаю, як це все описати, да?
Там.
І потім, коли ми вже почали розуміти, як це все зробити, і ми такі, о, клас, потім зробили воркшоп за 2 години, ну це оце що і що, і ми всі дивимося, ну це було щось таке.
Там. Це якраз таки про комунікацію. У нас дуже довго, і мені здається, що до сих пір так інколи буває, коли це десь втратилася ця ланка комунікації, це прям був мемчик якийсь, тому що на початку, коли це все вибудовувалось, і це не тільки там на рівні області було, на рівні нашої організації, тому що в нас також, ну, команда, вона збудувалась не відразу.
Так.
Ми робили дуже багато помилок, ми на цих помилках вчилися і, в принципі, дійшли до того рівня, до того, що ми маємо, коли до тебе вже дзвонять з іншої області і питаються, як ви це зробили, поділіться досвідом, а може ви до нас приїдете, а можливо ми онлайн зустрінемося і ви розкажете, як у вас так вийшло. Це насправді дуже класний момент визнання, тому що ну, тобі зі сторони, от просто, да, нам, як ми постійно в цьому крутимося щодня, нам дуже важко зрозуміти, скільки сил було докладено, і ти насправді сам не можеш усвідомити от той успіх, да, там, чи не успіх, да, який от ти робиш кожного дня, і той рівень, до якого ви досягли. Тобі здається, що це якісь звичайні речі, а мені насправді, як такому перфекціоністу, мені завжди здається, що я дуже мало роблю, хоча по факту, ну, ми робимо дуже багато, але мені здається, що ми постійно щось недопрацьовуємо, можна ще більше. Тому тут насправді оцей момент визнання це дуже круто. Вміти аналізувати, вміти повертатися назад і розуміти ту цінність, да, який ви шлях пройшли. От, і хвалити самих себе. Я згубила знову цю ланку в розмові, все, що я хотіла сказати.
А вона просто годину тому казала мені: Люба, ти дуже багато говориш, давай коротше.
<laughs> Так, було таке, а тепер, ну, я теж люблю поговорити.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто більше говорив. Можете не писати, я і так знаю.
<laughs> Окей. А є, до речі, ще про факапи. Ми з тобою говорили, що не тільки ланка комунікації, а про те, що наступного місяця буде легше.
Так, це якась окрема віра.
Та, ми самі себе мотивуємо постійно тим, що в наступному місяці буде легше. В результаті я зараз уже сижу, січень 25-го року, так, на майбутнє, і я вже розумію, що в лютому, ну, це трендець буде повний, тому що в нас купа заходів планується, плануються поїздки, планується навчання. Ми плануємо їхати в іншу область, ну.
Голів ніхто не бере на навчання. Національний комітет. Привітики.
І це я вже відмовилася від одного навчання і проведення тренінгу, тому якби я ще погодилась на ту авантюру, то це прям мене вдома б знову не було просто півмісяця. Тому там є таке.
Так, можна говорити про наші факапи вічно.
Угу. Окей, давай тоді я фінальне якесь таке питання задам. Що б ви хотіли сказати собі на старті цього шляху, якби могли повернутися в минуле?
Можна два варіанти?
Може.
Перший варіант — це якби в мене був поганий настрій, я повернулася б туди в минуле, я б тако тихенько підійшла і сказала: тікай, біжи, не розвертайся, ти погано бігаєш, але біжи як можеш, <laughs> ховайся, щоб тебе ніхто не знайшов.
А другий варіант такий.
А другий варіант, я б собі сказала, що я 1000 разів пошкодую, що я в це вв'язалася, що я сюди прийшла, але я би сказала, що я про це не пожалію.
Угу.
І одного ранку колись я прокинуся з розумінням того, що про нас говорить Україна.
Наш podcast по-іншому трошки <laughs> називається.
Ні, насправді, з цим відчуттям прикольно прокидатися, особливо коли ми десь в чаті переписуємося, і Віка скидає, так, тут хочуть до нас на онлайн обмін досвідом, тут нам вже півроку пишуть, запрошують до себе в гості на обмін досвідом.
Угу.
І насправді,
І ми провели обмін досвідом в 24-му році, в липні.
та. І я би сказала, що я не пошкодую, але якою ціною воно мені дасться, я би ще, напевно, кинула в себе пакет гідазепама і сказала «не дякую».
Національний. Угу.
<laughs> Оце, да, в мене 3 варіанти. Можеш ще своїм поділитися.
<clears throat> Ну, мені важко теж, ну, от другий варіант мені теж сподобався, <laughs> я, напевно. З гідазепамом не знаю, тому що заспокійливе мені або не допомагає, або якщо допомагає, то я вже просто сплю, воно мене виключає. Але я, напевно, б також собі сказала, що це ще не тяжко, це просто була б фраза, тому що, ну, насправді тяжко буде дуже багато разів. Але друга фраза, та, тобі буде важко, інколи ти будеш плакати, інколи ти будеш мало спати, але ти точно про це не пошкодуєш. І ти отримаєш набагато більше, ніж ти віддаєш. Тому прямо аж мурашки пішли, так якось сказала. <laughs>
Мені аж захотілося вирівняти спину.
Ні, ну, насправді так і є, і ну, це не про похвалитися. Це не про те, що там, от, там ви там робите, а ви не робите. Ні, це просто момент згадати отой шлях, який пройшли. Насправді ми б, напевно, якби так по питаннях, то ми б з тобою могли б ще не один подкаст записати, бо дуже багато насправді назбиралося, і класно, що є вже в нас ця подкаст-студія, де ми інколи можемо прийти, просто виливати душу, тому що, ну, хочеться з кимось поділитися, хочеться розказати, і знаючи, що в Україні більше 8 тисяч волонтерів Українського Червоного Хреста, більше 220 організацій, ну точно комусь воно може відгукнутися, хтось скаже, окей, да, це про мене, а хтось, можливо, десь щось для себе візьме, якусь ідею, не знаю, якусь думку, і це реалізує в своїй організації. Тому це дуже круто.
Я, знаєш, У нас є останнє питання. Ти сказала, що це останнє, але є саме-саме останнє, до якого я справді готувалася.
Давай. <laughs> Давай, яке?
<laughs> З яким мемом ти асоціюєш роботу в організації?
А я не готувалася до цього запитання.
Це єдине питання. Там, де є мем, значить треба готуватися.
Ага.
Я дуже люблю таке.
Я знаю картинку, я можу її описати, але, напевно, але її треба знайти, я точно скидала в чат. Це там, де коли стоїть 3 чи 4 коти і пише там «нинька тільки вівторок чи вторник», ну щось таке. А вони вже там прям зачухані, замучені такі, і нинька там тільки вівторок. Оце прям, мені здається, що це про нас.
А я придумала.
Давай.
<laughs> Знаєш, оцей мем там, де...
Ми картинку вставимо потім.
Так, ми вставимо картинку, бо я реально над цим задумалась, і вона прям дуже мені цікаво було. Я прибрала дуже багато варіантів, і найбільше мені сподобався цей варіант, знаєш, де чувак тако в двері дивиться, отако.
Угу.
І це ситуація, коли я сказала, що все, ми більше нічого не робимо, ми віддихаємо, а ви з Вікою тако дивитесь, каже, Люба, ми кое-що придумали, нам треба єдинорог зелений, <laughs> знаєш. Ні минути покоя, понимаєш?
Ні, ну придумати це, мені здається, найлегше в нас виходить, тому тут аби реально були ресурси, сили і загалом час, аби це все реалізовувати.
Так.
А придумувати поки що, ну, у нас, мені здається, ще з цим проблем немає, хоча інколи я теж кажу, ну, минулого року було якось цікавіше, а тут уже просто коли ти задаєш собі якусь оцю планку, і ти розумієш, що якби і не хочеш уже її опускати, це вже якийсь певний рівень, який ти сам собі задав, це не просто там десь ти комусь щось поставив, ти просто сам уже собі поставив оцю планку якусь, і не хочеться робити менше, хочеться робити більше, хочеться цікавіше, хочеться бути прикладом.
Так.
І дійсно, ну, розвивати це місто, розвивати цей рух, розвивати молодь в нашому місті. Ми, в принципі, і придумували це все. В першу чергу для молоді і для таких людей, як ми, для громади міста, тому що, ну, по факту, я коли згадую там років 10 назад, ну, тут просто тиша, нічого не відбувалося. Зараз відбувається війна, але тим не менше місто розвивається, росте, я бачу, що воно трішки оживає, незважаючи на те, що багато людей поїхало, ну, хтось приїхав, тому що внутрішньо переміщені особи також є. Ось, але хочеться робити якийсь цей внесок і думати, що ти не просто так, а ти щось робиш від людей для людей, як я кажу завжди.
Да, особливо, якщо є його з ким робити.
Так.
І коли є Таня і Віка, які тобі не дають спати <laughs> і мотивують тебе вирішувати всякі питання і шукати ресурси. Так що порефлексували, так?
Я таке. Ну.
Насправді можна говорити. Так, більше питань не буде, бо Таня дуже крепко розійшлася.
Угу. Мені здається, у нас вийшло. Угу. Окей, добре, це буду я.
Ми закінчуємо нашу... <laughs> Ми закінчуємо наш podcast, бо ще одне питання, і ми додому не підемо. А зараз нас будуть звідси виганяти.
Так. Так.
Це наші внутрішні приколи, бо це життя.
Так. Тому лайк, підписка, коментар, дзвіночок. Ми завжди раді кожному новому підписнику, кожному коментарю. Ми дізналися, що важливо коментувати випуск відразу після 5 хвилин, як ми тільки його опублікували, тому що так він поширюється і ранжується краще. Тому коментуйте, лайкайте, поширюйте, будемо тільки вдячні і до наступних випусків.
І якщо у вас є якісь питання або пропозиції про те, які теми ми можемо обрати для наших підкастів, ви також можете нам писати в соціальні мережі, пропонувати свої ідеї, і ми будемо намагатися реалізовувати і показувати нашу діяльність, безпосередньо нашу команду.
Пишіть в коментарях.
Вас чекає ще багато чого цікавого. Тому дякуємо, що послухали до кінця.